Саму процедуру підтвердження знань, здобутих на тимчасово окупованих територіях, має вирішуватися в порядку, е, е, який затверджується Кабінетом міністрів на виконання е, прийнятого закону в минулому році. Якщо говорити про е, поєднання закону і е, постанови, да, там уже конкретних дій, що має бути зроблено, це має виглядати так. Людина приїжджає з тимчасово окупованої території, на руках вона має документ, про, який підтверджує, що вона проходила навчання на тимчасово окупованій території. Український заклад освітній не може взяти ці документи і просто їх змінити на українські документи. Таким чином впроваджується система, при якій е, іде оцінка, тобто співставлення, да, е, знань, які є у людини, і кількість годин, які були нею, для неї вичитані з певної там спеціалізації. Їй може бути зараховано тільки сімдесят п'ять Е К Т С. Це означає, що вона ну, умовно підтверджується, їй може бути підтверджений якийсь певний рівень знань, тобто там умовно перший, другий, третій курс. А оцю різницю е, вона має ще довчитися і здати, е, і після цього тільки отримати е, диплом українського зразка. Як саме це буде відбуватися, в якій формі буде відбуватися це навчання, наприклад, це буде там очне, заочне, або це буде якась спеціальна програма, має бути врегульована Міністерством освіти і науки. І якраз це, цей механізм, він напрацьовується. Ми очікували на те, що це, тобто є зобов'язання розробити цей порядок швидше, ніж зараз складається ситуація, на жаль. Але ми дуже очікуємо, що найближчим часом вже буде затверджений цей порядок. Окрім того, цей порядок ще містить перелік спеціальностей, за якими не можуть бути підтверджені знання, здобуті на тимчасово окупованій території. І з одного боку це цілком є очевидним, бо, ну, наприклад, є така спеціалізація, як право, да? І е, людина, яка вчила право на тимчасово окупованій території, вона не зможе ніяк підтвердити знання свої, бо у нас різні системи, у нас різне законодавство, різні там системи, системи взаємодії між юристами. Тому, наприклад, така спеціалізація не може бути підтверджена. Так само військові, ну і це, я думаю, зрозуміло. Якась ще частина також не може бути підтверджена, незважаючи на те, що саме в цих спеціалізаціях або в цих професіях відбувається пропаганда, або представники цих професій здійснюють акти агресії проти України. Ну, як я вже зазначала, військові або, наприклад, представники правоохоронних органів, які є випускниками військових закладів освіти на тимчасово окупованих територіях. До нас звертаються люди з цим, оскільки це пов'язано з багатьма аспектами. Ну, я думаю, що це могло б бути цікаво, бо є жителі тимчасово окупованих територій, які, наприклад, виїжджають на територію третіх країн. З різних причин вони не їдуть на підконтрольну територію України, тобто вони виїжджають, і у них є там потреба там, продовжити там працювати, наприклад. Або вони приїжджають на підконтрольну територію України, також хочуть влаштуватися на роботу. І вони звертаються до нас з цим запитом, і ми саме через те е, просимо Міністерство освіти дуже пришвидшити цю е, якби позицію з розробкою е, цього порядку, бо на даний час іншої процедури ніякої немає, закон дає можливість це робити, але відсутній порядок, відповідно до якого буде це здійснюватися. Тобто, з одного боку, ми фіксуємо, що є запит від е, жителів тимчасово окупованих територій, і вони виявляють бажання приїхати сюди, отримувати документи, потім працювати. А з іншого боку, розуміємо, що ну, якби потрібно прискорити розробку цього порядку. Якщо раніше по тенденції з мого власного досвіду, це було до ковіду і до повномасштабного вторгнення, були такі ситуації, коли людина вчилася там, ну, наприклад, перший, другий курс, а потім приймала рішення переміщатися на підконтрольну територію України, тоді вона, ну, в неї був запит на те, щоб бути зарахованою на третій курс. І ці зміни в законодавстві, вони, в принципі, дають можливість це робити. Тобто це не обов'язково, що в тебе має бути там закінчений курс отримання навчання. Це ти можеш бути там в процесі і звернутися. Але з того, що ми зараз спостерігаємо, то найбільше йде запит від людей, які саме вже мають певний завершений курс навчання, здобутого на тимчасово окупованій території.